Трамп чітко дав зрозуміти, що хоче якнайшвидше завершити війну в Україні, незалежно від того, що це означатиме для українців. На початку березня Америка тимчасово призупинила військову допомогу Україні, що ускладнило операції українських сил на місцях. Хоча перерва в обміні розвідданими тривала лише близько тижня, з того часу ситуація на полі бою значно змінилася. Тисячі українських військових, які у серпні минулого року увірвалися до Курської області Росії, за кілька днів були майже оточені російськими силами. Це стало серйозним ударом по військових зусиллях України, можливо, найбільшою втратою у цьому конфлікті наразі. Трамп тепер скасував призупинення допомоги Україні, але події та риторика останніх тижнів завдали шкоди трансатлантичній єдності. Європа прокидається до нової геополітичної реальності, де вона більше не може покладатися на Америку у питаннях своєї оборони. У світлі цього Португалія нещодавно відмовилася від планів закупити американські винищувачі F-35 і натомість шукає альтернативи європейського виробництва. Швеція може стати наступною, хто перегляне свої плани, і, можливо, інші країни також. Лише невелика частина загальних замовлень Європи на F-35 була поставлена. І якщо відносини між США та ЄС продовжуватимуть погіршуватися, європейці можуть взагалі скасувати ці замовлення. У світі, де Америка більше не є надійним союзником, ЄС прагнутиме змінити американську зброю і водночас розвивати власну оборонну промисловість. Зараз ідеальний час для дій. Ніщо не змушує політика рухатися швидше, ніж звук далеких пострілів. Іноді гроші – це не просто відповідь, а єдина відповідь. 4 березня ЄС оголосив про програму під назвою «Переозброєння Європи». Вона обіцяє розблокувати до 800 мільярдів євро для мобілізації промислової бази контингенту та заповнення прогалин в його арсеналах, що еквівалентно приблизно 860 мільярдам доларів. Більш конкретно, нова програма ЄС передбачає послаблення боргових регуляцій, щоб країни-члени могли брати кредити для збільшення військових витрат. План полягає у тому, щоб взяти 650 мільярдів євро у вигляді позик від Європейського інвестиційного банку і використати її для підвищення витрат на оборону до 3,5 ВВП у всіх країнах. Крім того, програма передбачає створення колективного фонду позик на 150 мільярдів євро, що дозволить витрачати більше власного бюджету ЄС на оборону. Хоча план не передбачає негайного залучення нових коштів, він може стимулювати збільшення витрат у майбутньому.
Фінансові результати уже відчутні. Уперше за понад 30 років оборонний сектор Європи став гарячою власністю. Оцінки оборонних компаній злетіли до історичних максимумів. Деякі групи зросли більш ніж на 40% з початку року. Понад три десятки європейських оборонних компаній входять до сотні найкращих у світі за доходами від оборони. Ось де вони розташовані. І хоча хороші часи чекають на всіх, деякі отримують більше вигоди, ніж інші. Німецька Rheinmetall, британська BAESystems, фінська та норвезька NAMMO та KNDS, яка є альянсом французької Nexter і німецької Krauss Maffei Wegmann, є явними переможцями. У найближчі роки ці конгломерати, ймовірно, отримують великі замовлення на бронетехніку, двигуни, боєприпаси, електроніку та різноманітне озброєння. Наприклад, Rheinmetall, яка виробляє бронетехніку, гаубиці, боєприпаси тощо, за останні тижні побачила стрімке зростання своєї ринкової вартості. Зараз вона перевищує вартість Volkswagen. Такі ж показники акцій демонструють Leonardo, Saab і BAESystems, тоді як американські оборонні гіганти перебувають у занепаді. Достатньо сказати, що європейські оборонні гіганти ось-ось увійдуть в золоту еру. Однак запуск складних багатонаціональних програм потребуватиме часу, і не всю американську зброю можна легко відтворити. Візьмемо, наприклад, Patriot – одну із найсучасніших систем протиповітряної оборони у світі. Вона складається з радарної системи та мобільних пускових установок, які можуть запускати ракети-перехоплювачі на ворожі снаряди чи літаки. Досі Patriot був основною системою протиповітряної оборони Європи. Однак, оскільки ЄС планує спрямувати більше фінансування на системи протиповітряної оборони та ракети, багато його членів шукають способи замінити американське озброєння, включно з Patriot. І хоча жодна альтернатива не є настільки ж ефективною, ракети Saab-T наближаються до цього рівня. Ця система створена спільним підприємством між загальноєвропейським ракетним чемпіоном MBDA та французькою Thales. Членами ЄС доведеться зробити значні інвестиції в ці компанії. Ще одна стратегічна сфера, яка потребує термінових і суттєвих інвестицій, це розвідка, спостереження та рекогносцинування, або скорочено ISR. У війні в Україні всю ISR забезпечували американці. Одним із найефективніших способів збору ISR є літаки радіоелектронної розвідки.
Вони можуть перехоплювати, збирати і аналізувати ворожі комунікації, радіолокаційні випромінювання та інші електронні сигнали з метою отримування стратегічних і тактичних переваг. Це може вас шокувати, але в Європі таких літаків лише кілька. Фінляндія, Франція та Італія мають по одному, Швеція – два, Великобританія та Туреччина мають по три, але решта Європи перебуває в повній темряві щодо ISR. Це має змінитися, і то швидко. Німецька Hensoldt працює над власним літаком радіоелектронної розвідки під назвою Pegasus, але він з'явиться лише через роки. Тим часом шведська Saab має можливості в системах раннього попередження та управління, але не має повітряного судна. Якщо ЄС хоче розвивати власні можливості ISR, це доведеться зробити через ці дві компанії. Ще одна сфера, де Європа залежить від США, це супутниковий зв'язок. Наприклад, в Україні американська Starlink відіграє ключову роль в інтеграції даних на полі бою та зв'язку з українськими військовими на землі. У Європи немає власної програми Starlink, принаймні з такою ж низькою затримкою та пропускною здатністю. Отже, це ще одна прогалина в обороні, яка потребує значних інвестицій. Французький супутниковий оператор Eutelsat може допомогти. Він володіє однією мережею і зараз веде переговори з урядами ЄС про створення плану на випадок, якщо Starlink припинить свої послуги в Україні. Однак Європі потрібен як і меч, так і щит, аби стримувати Росію. Нещодавно італійська Leonardo та турецька Baykar підписали меморандум про взаєморозуміння щодо розробки безпілотних технологій. ЄС відстає у сфері дронів, і його ринок оцінюється приблизно в 100 мільярдів доларів. Італо-турецьке спільне підприємство може задовольнити цей попит. Але, мабуть, найскладніше замінити апаратне забезпечення – це F-35. Деякі європейські законодавці дискусують про потенційний вимикач у цьому літаку. Це давня чутка, що США можуть віддалено відключити F-35, якщо їхні стратегічні інтереси зміняться. Правда це чи ні – тема для іншого разу. Але наразі в Європі немає негайної альтернативи F-35, принаймні з такими специфічними можливостями. Французький авіаційний гігант Dassault нещодавно оголосив про плани подвоїти виробництво винищувачів «Rafale» до 4-5 одиниць на місяць до 2026 року. Це означає, що від 50 до 60 літаків «Rafale» стануть доступними щороку. Якби Великобританія, Німеччина, Іспанія та Італія могли аналогічно збільшити виробництво «Єврофайтер», а Saab зі Швеції «Грайпен», Європа могла б поступово відмовитися від американських літаків. Однак жоден із цих літаків не наближається до F-35 за можливостями і тому може слугувати лише тимчасовим заходом.
У довгостроковій перспективі Європі доведеться придбати власний літак п'ятого покоління, але не американський. Турецький Khan – це літак п'ятого покоління, який наближається до F-35 за потужністю. Його розробляє Turkish Aerospace, і він оснащений власними підсистемами з ланцюжками постачання, близькими до Європи. Є також інші загальноєвропейські програми, такі як Future Combat Air Systems і Global Combat Air Program, але це літаки шостого покоління, і до їхнього введення в експлуатацію ще десятиліття. По суті, Європа намагалася пропустити покоління літаків і тепер має мало на що спертися. Таким чином, турецький проект залишається єдиним реальним варіантом, масове виробництво якого заплановане на 2028 рік. Однак придбання турецького літака може бути ускладненим. Відносини між Туреччиною та Європою роками залишаються напруженими. Отже, обидві сторони повинні активізувати взаємодію та покращити зв'язки, перш ніж брати на себе довгострокові стратегічні зобов'язання. Суть у тому, що не всю зброю можна швидко відтворити в межах єврозони, тому у деяких категоріях прогалини доведеться закривати, купуючи готову продукцію за кордоном. Туреччина та Південна Корея часто розглядаються як життєздатні альтернативні постачальники, і деякі члени ЄС уже звертають на це увагу. Наприклад, з 2022 року Польща підписала контракти на 16 мільярдів доларів із південнокорейськими оборонними фірмами. Замовлення включає танки, гаубиці, літаки, ракетні установки тощо. Такі угоди можуть бути укладені з іншими постачальниками поза ЄС. Проте не всі в Європі задоволені залученням віддалених постачальників. Французькі та німецькі лобісти зараз сперечаються, чи можна витрачати колективний фонд у 150 мільярдів євро на зброю, виготовлену за межами блоку. Канцлер Німеччини Шольц каже, що ініціатива має бути відкритою для однодумців-партнерів поза ЄС, таких як Великобританія, Норвегія, Швейцарія та Туреччина. Однак президент Франції Макрон, який давно виступає за стратегічну автономію, стверджує, що витрати мають бути строго обмежені виробниками ЄС. Отже, у типовому європейському стилі фонд у 150 мільярдів євро може бути зірваний політикою, але навіть у такому разі це буде лише невелика перешкода у загальній картині. Решта програми переозброєння Європи, 650 мільярдів євро, надходить із національного боргу і тому не підлягає вето ЄС. Однак держава ЄС не може накладати вето на те, що інша держава робитиме зі своїм бюджетом. Отже, кожна нація матиме можливість придбати необхідну зброю.
На папері Європа має більш ніж достатньо ресурсів, щоб захистити себе і водночас підтримувати Україну. У 2024 році сукупний ВВП Європейського Союзу перевищив 19 трильйонів доларів, значно перевищуючи економіку Росії у 2 трильйони доларів. Росія навіть не входить до десятки найбільших економік світу. Вона відстає від Німеччини, Великобританії, Франції та Італії. Не дивно, що Європа також має перевагу над Росією у військових витратах. У 2024 році ЄС колективно витратив близько 457 мільярдів доларів на оборону, тоді як Росія – 146 мільярдів. Тим часом за чисельністю населення 449 мільйонів громадян Європи значно перевищують 145 мільйонів у Росії. Єдина стратегічна перевага Москви у ядерній зброї. Але навіть тут Великобританія та Франція мають достатньо ядерних боєголовок, щоб забезпечити решті Європи надійне стримування. Використовуючи свою економічну силу, демографічну перевагу та військовий потенціал, Європа могла б впевнено протистояти Росії та надавати Україні необхідну підтримку. Питання лише в тому, як перетворити ці ресурси на ефективну політику та дії. Але ключовим є довгострокова політична відданість. Збройні сили Європи десятиліттями перебували у занепаді, у їхніх можливостях є значні прогалини, деякі навіть не здатні до спільних бойових дій. Протягом десятиліть критичні функції просто віддавалися на аутсорсинг Сполученим Штатам, включно з дозаправкою в повітрі, важкими перевезеннями, логістикою та навіть базовими операціями, такими як розвідка, спостереження та рекогносцирування. Америка дбала про все, і тепер Європі доведеться заново вчитися, що означає мати боєздатну армію. Для всього цього пакет переозброєння Європи далеко недостатній, але він може стати початком. Якщо європейські уряди зможуть виконати свої обіцянки щодо витрат і довгостроковими контрактами, європейські оборонні гіганти зрештою зможуть зайняти місце Америки. Але щоб залишатися на правильному шляху, ЄС доведеться продовжувати вкладати додаткові сотні мільярдів у свою оборону. Пакет ЄС, як він є зараз, не може бути одноразовим. Витрати на оборону потребуватимуть масштабніших і постійних державних витрат. Дослідження Брюгель і Кільського інституту стверджує, що ЄС необхідно витрачати додаткові 261 мільярд доларів щороку на оборону понад існуючі витрати. Це доведе колективний оборонний бюджет ЄС до 727 мільярдів доларів, а це вже значне зростання.
Фінансування цього буде складним, оскільки занадто великі позики можуть мати зворотній ефект. ЄС уже проходив через це раніше, зокрема під час фінансової кризи 2008 року. Як і тоді, інфляція може зрости, коли борги накопичуються. Отже, щоб зібрати необхідне фінансування протягом тривалого часу без спричинення двозначної інфляції, європейцям доведеться зробити те, чого вони дуже не хочуть. Вони можуть або скоротити соціальні витрати, або підвищити податки. У порівнянні з підвищенням податків, скорочення соціальних витрат видається більш раціональним вибором. Для більшості європейців концепція держави загального добробуту сприймається як щось самоочевидне. Ще у 2012 році тодішня канцлерка Німеччини Ангела Меркель зробила зауваження, що залишається актуальним і сьогодні. Хоча Європа складала лише 7% світового населення та створювала близько 25% глобального ВВП, вона відповідала за майже 50% світових соціальних витрат. Європа не зможе нарощувати оборонні видатки без одночасного зменшення соціальних програм. Неможливо збудувати фортецю, спираючись на систему пільг. Отже, щоб зміцнити свої позиції, Європа має зменшити тягар надмірних зобов'язань. Дякуємо за ваш перегляд. З вами був Дофа на каналі CaspianReport Україна. Якщо вам подобається те, що ми робимо, будь ласка, залиште свій коментар, натисніть на вподобайку і, можливо, поділіться цим відео. У будь-якому разі підтримуйте нашу українську армію у будь-який зручний для вас спосіб. Дякуємо за ваш час і почуємось.